Підконтрольні влади Російської Федерації бандитські групування продовжують чинити збройні провокації проти українських воїнів на сході України. Протягом доби бойовики п'ятдесят разів відкривали вогонь, використовуючи при цьому заборонене мінськими домовленостями озброєння. Найскладніше було в районі Авдіївки. Там п'ятнадцять разів по наших позиціях загарбники вели вогонь зі ста двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Окрім того, неодноразово застосовували гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. Також незаконні збройні формування спробували взяти штурмом один із опорних пунктів сил АТО. Бійці Збройних сил України відкрили вогонь у відповідь, і диверсійно-розвідувальна група противника у складі шести осіб відступила. В напрямку Донецька обстріли сил АТО відбулися також в районах шахти Бутівка, Луганське, Піски, Опитне та Зайцеве. На інших ділянках фронту теж було неспокійно. Поблизу Новотроїцького бандити застосували міномети сто двадцятого калібру, протитанкові ракетні комплекси. Також на Маріупольському напрямку ворог цілив захисників Мар'їнки, Широкіного та Тарамчука зі стра-, з гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. З метою утримання своїх позицій українські військові декілька разів відкривали вогонь у відповідь. Загалом ситуація залишається складною, проте контрольованою силами АТО.